Олександр Лукашенко розкритикував торговельні відносини з Російською Федерацією. Заява президента Білорусі прозвучала на прес-конференції після засідання Ради Євразійського економічного союзу, угода про який набуває чинність з першого січня. Лукашенко відзначив, що у Митному союзі вільного руху товарів в повному обсязі як не було, так і немає.
Россельхознадзор ввел ограничения на поставку продукции белорусских предприятий в Российскую Федерацию. Более того, вопреки всем международным нормам, нам запретили транзит товаров с белорусской территории. Это все сделано в одностороннем порядке, без каких-либо консультаций, минуя Евразийскую экономическую комиссию и, более того, как стало известно в результате сегодняшних переговоров с Владимиром Владимировичем, и без его согласия.
Раніше Олександр Лукашенко заявляв, що білорусам слід припинити молитися на Росію та шукати інші ринки збуту. Це відбулось в контексті його останніх намагань зблизитись з Євросоюзом та Україною. Зокрема, він пообіцяв Петру Порошенку надавати будь-яку необхідну допомогу.